Привіт! Мене давно тут не було, місяць або близько того. Але тепер я вирішила, що настав час повертатись. На початку липня я взагалі перебувала в такому стані <laughs> з купою-купою думок, бо якраз звільнилася зі своєї попередньої роботи і була в пошуках наступної. І хотілося б трохи якоїсь тиші зовнішньої та й внутрішньої теж, тому я вирішила на деякий час <laughs> лишити соціальні мережі, Інстаграм, Ютуб і проводити принаймні хоча б менше часу. Особливо це стосується Ютубу, бо з Інстаграмом легше вийшла та й вийшла. А з Ютубом, ну, знаєте, відео все ж таки <laughs> я продовжувала дивитись. Це так, якщо чесно. Але зараз не про це. Власне, я зробила там крайній пост в Інстаграмі, а на Ютуб закинула відео, і вони там довантажилися, опублікувались, і на цьому все. Я цим всім не займалася. І якраз перебувала в пошуках роботи. Роботу я знайшла. І робота була така, що часу на соціальні мережі в мене <laughs> не було. Тому я вирішила повернутися сюди вже тоді, коли робота закінчиться. Власне, я знайшла роботу і працювала посудомийницею на базі відпочинку в селі Тухля Львівської області. Це Львівські Карпати. Тухля знаходиться між доволі відомими містами Славське і Сколе на Львівщині. І це була робота дуже складна, але та, яка дала мені дуже багато. Взагалі я працювала місяць, трохи більше, здається. І цей час в мене справді не було <laughs> часу на соціальні мережі. І, знаєте, навіть не те, що часу, а більше сил, якщо чесно. І я все ж таки вирішила, що всі соціальні контакти, мережі, це от все потім. Тепер робота залишилася позаду. Я вже відпрацювала зазначений термін, власне, сезон туристичний, і можу розповісти про все, що відбулося.
Прямо зараз, коли я записую це відео, я знаходжуся <laughs> в місті мого студентства в Кам'янці-Подільському. І це дуже дивно, якщо чесно. <laughs> Але взагалі-то я в подорожах, бо після роботи вирішила трохи поподорожувати. Коли ви будете дивитися це відео, я, можливо, ще буду в подорожах, можливо, щойно повернуся додому, а можливо, і вже доволі давно, як повернуся додому. Не знаю, якщо чесно, поки що не знаю. Але тепер я вже маю завершену одну історію, яку хочу розповідати. Власне, це і буде далі на каналі в моїх відео. Хоча спочатку я все ж таки покажу першу частину липня, яку я провела вдома до роботи. Власне, це буде такий класичний липневий влог, а потім вже, я думаю, буде дещо особливе. Впродовж всієї своєї роботи я вела такий собі відеощоденник і, власне, цим і буду ділитися. <laughs> Відеощоденник посудомийниці. <laughs> Ну, що з того вийде, не знаю, але будемо бачити. Сподіваюсь, буде цікаво, принаймні. Ну і, звісно, крім цього, буде далі відео про мої подорожі і повернення додому, яке в мене ще попереду. Але на момент цього виходу цього відео, можливо, вже буде позаду. Не знаю. Плюс я ще хочу ділитись книжковими відео, бо, незважаючи на все, я продовжувала читати. І плюс я прочитала ще дві книжки, поки була вдома на початку липня, але не встигла записати і змонтувати ці відео. Але книжки класні, тому буду ділитись ними. І я ще продовжила читати на роботі, тому теж буду ділитися книжковими відео. Поки що не знаю, як це все буде відбуватись, а можливо, коли це відео вийде, вже буду знати. Загалом. Ну, в мене матеріалів багато, тому, думаю, відео буде теж немало. Сподіваюсь, <laughs> вам буде цікаво, бо мені, якщо чесно, дуже цікаво, що з того всього вийде. Дякую за те, що продовжуєте <laughs> бути зі мною, дивитись мої відео, підтримувати мене і до нових відео. Бережіть себе. Па-па!